Працівники Д Б Р передали до суду обвинувальний акт щодо ухилення від військової служби трьома депутатами Київської міськради за допомогою керівника апарату Київської міської військової адміністрації та командира військової частини. Слідчі встановили, що солдати однієї з військових частин, троє з яких мають статус столичних депутатів, а ще один – помічник депутата Київради, впродовж року не з'являлись на військову службу, проте отримували грошове забезпечення. Керівник апарату Київської міської військової адміністрації сприяв оформленню липового відрядження трьом депутатам та одному з їх помічників до К М В А. До оборудки був залучений і командир однієї з військових частин тероборони, де чоловіки мали проходити службу за мобілізацією. Три столичних депутати, помічник депутата обвинувачуються в ухиленні від несення обов'язків військової служби, що вчинене групою осіб за попередньою змовою, а керівник апарату Київської міської військової адміністрації у сприянні в ухиленні. Командир військової частини обвинувачується у перевищенні службових повноважень.